Пане Антоне, вітаємо.
Доброго ранку.
Ця імовірна втрата цього села, про що це свідчить і куди рухаються росіяни?
Ну, росіяни рухаються поступово до своєї мети політичної, власне, вийти на кордони Донецької області, але тут треба просто зважати на швидкість цього просування і те, які втрати вони будуть нести. Зрозуміло, що якщо політична мета поставлена, то за будь-яку таку посадку або за будь-яке таке урожайне вони будуть, власне, класти там скільки треба, рот стільки і покладуть. От, ну, знову ж таки, якщо вони цю мету собі поставили, то треба просто, щоб вони тепер заплатили за неї якомога більшу ціну.
Чи є там якась загроза виходу, не знаю, там росіян на якісь оперативні простори, якихось там, не знаю, створення оцих кліщів навколо міст? Що от, власне, це означає, якщо казати саме про це Урожайне, воно є якимось там критичним?
Ну, дивіться, я не військовий експерт, от, але я знаю, що у нас зараз є багато таких саморобних військових експертів, які люблять по картам аналізувати, хто куди тепер після цього почне рухатися і тому подібне. Я думаю, що просто треба чекати офіційних заяв і, знову ж таки, ну, не треба робити з цього драму, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що росіяни готові платити навіть за таке маленьке урожай невелику ціну, тому, ну, що цьому може протипоставити Україна, якщо вони таке роблять? Нічого. Просто треба, значить, змушувати їх платити велику ціну за це урожайне. Звичайно, що всі чудово розуміють, що вони хочуть так чи інакше вийти кудись під Краматорськ і далі, ну, повторювати, власне, так, як вони брали Бахмут, і так, як вони брали будь-яке велике місто, просто його зносити. От, і далі буде видно. Просто тепер, значить, треба зробити так, щоб цей процес доходження до кордонів Донецької області та Луганської, щоб він тривав якомога довше, ну, грубо кажучи, щонайменше до виборів президента США. І, ну, і звичайно, ще й після них. І потім будемо дивитися, там, на яку ділянку вони таки вийдуть, і, може, далі можна буде починати якось про щось домовлятися.
Я тут з вами абсолютно погоджуюся.
Якось так.
От Бутусов теж днями про це писав, до речі, що замість того, щоб ставити питання, чому ми втратили територію, скільки в нас ще солдатів, щоб спробувати відбити територію і кого покарати за те, що ми втратили територію, питання мають бути зовсім інші в армії. А це питання, скільки ми знищили ворога, скільки ми втратили своїх солдатів, як збільшити втрати ворога і зменшити втрати наших солдатів. Це єдині питання, які мають цікавити командирів від командира батальйону до головнокомандувача Збройних сил України, вважає журналіст Бутусов. І виглядає це як дуже правильна позиція. Але питання теж в тому, що я, наприклад, не знаю, скільки ми втратили для того, щоб відійти з Урожайного і тримаючи його. І я не знаю, скільки втратили росіяни для того, щоб Урожайне захопити. Ви знаєте ці цифри?
Ну, приблизно, звичайно, можна все це оцінити. Ну, знову ж таки, все-таки російські втрати, вони набагато більші. Тобто, от те, що вони отак от ломляться на будь-яке урожайне, звичайно, що вони повинні платити за це ціну, і вони за це платять ціну. Чи воно важливе? Ну, тут треба дивитися і карту висот, і те, які там ще дороги біля всього цього. Знову ж таки, ми не знаємо конкретно, ну, яка там картина, наприклад, чи дійсно ми змогли збудувати якісь там оборонні лінії далі після урожайного і тому подібне. Тому, можливо, ну, вибачте, треба буде звикати до таких новин на наступні місяці, що так чи інакше, от одне за іншим ми будемо втрачати якісь населені пункти на Донбасі. От, але питання просто в швидкості цього російського просування і чи зможемо ми далі підготувати якісь там оборонні споруди.
Ціна. Ціна для них і ціна для нас, так, звичайно, безумовно, бо головна цінність України – це все-таки люди.
І,
Ми це постулюємо, ми в це віримо і думаю, що ми цього дотримуємося. Експерти кажуть, що Путін може воювати ще близько 2 років. Це мобілізаційний резерв, резерви економіки, яка поставлена на військові рейки, це допомога їхніх союзників. От вчора в нас був Ігор Козій, який сказав про те, що наразі нам вдалося знищити лише 5% російського мобілізаційного резерву. Ну, от якщо міряти такими цифрами, то це не сильно <laughs> радісний рахунок, тим не менше, от, що ви про це скажете?
ну, ви знаєте, от я думаю, що міряти мобілізаційні ресурси у мільйонах, якось там просто суто брати населення Росії, віднімати там всіх жінок, потім брати чоловіків в певному віковому діапазоні, вираховувати якісь там мільйони мобілізаційних ресурсів і потім видавати отакі красиві тези про всього лише 5%. Ну, це все не так. Знову ж таки, тут треба просто працювати над знищенням російської кадрової армії. І, в принципі, та армія, яка заходила російська, її, мабуть, вже частково давно нема. Тобто це ще, мабуть, сточилося все на першому-другому році війни. Звичайно, що зараз ми бачимо навіть по їхніх втратах, що там дуже багато мобілізованих, які були мобілізовані прямо от в останні там декілька місяців або навіть тижнів. Тобто все те, що вони зараз намагаються десь схопити там навіть в себе на вулицях Росії, вони намагаються одразу відправляти на фронт, тому що, знову ж таки, дивіться пункт перший, треба виконувати політичну їхню мету, виходити на ці кордони. Тобто якомога більше захопити до виборів президента США, і щоб далі виходити на якісь перемовини, або там на якісь перемовини, може навіть з адміністрацією там, чи Трампа, чи Байдена, з якомога більшими географічними здобутками. І там буде видно. Якщо за це їм поставлено за будь-яку мету взяти будь-яке наступне урожайне, то звичайно, що вони їх будуть класти. Отакі от красиві молоді офіцери, яких вони тут показують, звичайно, що вони дещо не такі насправді, якщо ми подивимося на російські втрати. Тому що там зараз дуже багато дуже різного народу, з дуже різних регіонів. Тобто, звичайно, що Ну, процес мобілізаційний у них проходить повним ходом, і втрати так само вони дуже різні. Тобто є вже і москвичі, тобто вони вже є давно, просто що на московську агломерацію все-таки це 15 мільйонів, ці втрати не такі помітні. А десь там по регіонах попростіше, ну там такі масові поховання, це вже стало буквально буденністю, тобто. От, але знову ж таки, ну не 5%, набагато більше вже російського мобілізаційного ресурсу, мабуть, знищено. І знову ж таки, не 95% там залишились, які ще можна буде мобілізувати, і там мільйони якихось орд будуть виходити на Донбас і щось штурмувати. Ні, все набагато менше. І звичайно, що навіть російське суспільство, воно все одно буде поступово втомлюватися від війни, або, ну, можливо, не так активно навіть оті рештки мобілізаційного ресурсу будуть лізти там на чергову посадку. Тому що все-таки, ну, всі чудово бачать втрати, і давайте так, от, росіяни теж не дурні, вони теж дивляться телеграм-канали, і звичайно, що коли вони бачать, як якийсь український мавік там щось на них скидує, або як якісь українські дрони, FPV-дрони по них працюють, звичайно, що кожен росіянин ставить, от як на цьому відео, кожен росіянин, власне, ставить себе на це місце, і звичайно, що якогось такого суперзавзяття атакувати, ну, не прибавляється.
А я не знаю. А я, пане Антоне, до речі, не знаю, тому що от я знаю, і про це кажуть, що існують купа російських цих телеграм-каналів, де так само публікують, як вони скидають там на наших солдатів, ті всі дрони.
Тому робота йде.
Але я, наприклад, цього не бачу. Бо я не хочу того бачити. Я дивлюся абсолютно без особливих емоцій, як розриває на шматки якогось російського чергового солдата, і ми вже так звикли до цього відео, воно навіть не буде особливих емоцій. Мені було б неприємніше дивитися, як чавлять, наприклад, комаху ногою. Але я не маю бажання дивитися щось подібне про наших солдатів, я не дивлюся. Я думаю, що росіяни так само не дивляться, так як вбивають їхніх солдатів.
Ну, ви знаєте, дивляться. Тобто ми ж, власне, аналізуємо всі ці і наші, і їхні відео. Тобто, звичайно, що такі російські відео теж є, їх теж багато. От, і знову ж таки, і у нас вони намагаються там іноді фільтруватися або виглядати як проукраїнські групи, де вони показують, там, як, наприклад, от дивіться, там, як командування там якось не так спрацювало, і тому росіяни можуть кудись залітати, от дивіться, яке страшне відео. Тобто, ну, вплив отакий от і на наших, і на росіян, він, звичайно, що є, і, звичайно, що там всі на фронті так чи інакше прекрасно бачать, що відбувається, прекрасно бачать, там, як по них працюють. Такі відео є, просто що, ну, наших відео таких відверто більше. От, і знову ж таки, ну, росіяни все одно не дурні, і все вони чудово бачать. Інша справа, що ціна питання, але знову ж таки, ціну питання тут ставить не, звичайно, російський солдат, а російське політичне керівництво. Якщо воно таку ціну ставить, то, звичайно, росіянин буде цю ціну виплачувати. Інша справа, з яким завзяттям. Ось, можливо, там на певному етапі, просто там, передивившись відео, просто буде йому там легше здатися в полон лишній раз, ніж там до кінця воювати. Ну, процес йде.
Процес іде. Скоро, до речі, долучаться і F-16. Ми всі цього дуже очікуємо. Їх, правда, буде мало. Нагадують, щоб ми не сильно сподівалися на це, як на суперзброю західні експерти. І коли я кажу експерти, я маю на увазі справді експертів, тобто це серйозні якісь там наукові старші співробітники серйозних інституцій або люди, які є генерали там відставці і так далі, з досвідом. Питання в тому, що навіть ця історія з F-16 показує, що головна проблема в тому, що потрібний час, щоб навчити хороших пілотів. Я пам'ятаю, як командир Абрамса танку казав з величезним досвідом двох воєн в Іраці і в Афганістані, казав, що Абрамс – це фантастичний танк, але ви не можете його зробити ефективним, якщо ви не вчилися кілька років ним керувати. У нас нема стільки часу. Дуже коротко на відповідь. 30 днів на підготовку базову. Замало.
Ну, я не знаю, я ж не пілот, але знову ж таки, я думаю, що вони вже набагато більше, ніж 30 днів.
Про мобілізацію в тому числі.
Я думаю, що вони вже готуються набагато більше, ніж 30 днів, і знову ж таки, всі чудово розуміють, що цей процес триває вже десь там, ну, рік-півтора. Ну, я думаю, що вже всі можливі там і бомбометання, і якісь там карколомні і різні інші види літання, вони, мабуть, вже відпрацювали. Тобто вони чудово розуміють, що як це буде відбуватися на полі бою. Ну, тепер просто треба потестувати це дійсно на полі бою. Ну, знову ж таки, у нас буде дуже багато ще й логістичних проблем. Тобто тут же не те, що тільки вони там будуть літати там один на один проти якогось там російського там Су-57. Тут питання в тому, що треба буде їх частенько перебазовувати. Це треба робити буде дуже швидко. Треба буде, значить, щоб всі служби якось працювали дуже злагоджено. Тут не тільки пілоти, тут ще є от вся, власне, ця інфраструктура, як їх забезпечити, їхню безпеку, як працювати ППО у зв'язці з самими літаками. Тобто тут оце треба ще буде дивитися. Ну, тому, мабуть, спочатку почнуть оцією партією маленькою, про яку вже кажуть ЗМІ, там у 6 штук. Подивимося, як вони зайдуть. Ну і далі буде видно.
Буде видно, побачимо. Дякую дуже за цю розмову. З нами був Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm», OSINT експерт.